Земельна суперечка на Лук'яна Кобилиці тягнеться вже не перший рік. Ділянка, яка власне і спричинила конфлікт між мешканцями вісімдесят восьмого будинку та місцевим орендарем, першочергово надавалася під будівництво магазину. Орендар неодноразово звертався в департамент містобудування щодо зміни цільового призначення землі, на що отримував відмову. Не погодили передачу ділянки в приватну власність і на сесії міської ради.
Мешканці в своєму зверненні е, звертають вашу, нашу увагу на те, що ця земельна ділянка відносилась в п'ятдесят третьому році рішеннями відповідних е, виконавчого комітету до будинку володіння номер вісімдесят вісім.
Також обурені мешканці вулиці Кобилиці вважають, що передача землі в приватну власність буде суперечити законодавству, адже раніше ця ділянка відводилася будинку, де проживають люди.
Іде питання, чи законно було е, взагалі поставлено питання про виділення в оренду, я вже не кажу зараз про викуп цієї земельної ділянки під даним, навіть під даним будинком.
Ускладнює ситуацію те, що орендар самовільно побудував на земельній ділянці підпірну стіну та паркан. Саме тому серед попередніх рішень комісії першочергово знести незаконні будови та привести ділянку в належний стан.
От, розірвати той договір в односторонньому порядку, який там є йому, а цю земельну ділянку залишити до земель запасу міста для того, щоб зробити зелений зон, обов'язково знесенням цього фундаменту, для того, щоб трималася нормальна школа, нікому її не надавати. А тут вирішувати, так як говорилося.
Ухвалювати остаточних рішень фахівці не взялися. Натомість в роботі комісії оголосили перерву. На наступне засідання заплановано запросити орендаря та заслухати його аргументи. Вже після цього й вирішуватимуть, що робити із цільовим призначенням земельної ділянки. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.